Вітаю на каналі. Сьогодні будемо пробувати забрати Брейніака з десятого складності командного рейду. На першу фазу я взяв отаку команду. Основний дамагер буде зябка. Для розгону їй беремо а, двох дівчат, які допоможуть мені розігнати їй максимально урон. Спробуємо <laughs> не налажати. Що ж, поїхали. Основна задача а, розігнати, звичайно ж, дамаг завдяки темряви від Рейвен та від сонячної жінки. Тоді вже бити самого Брейніака за зябку. Так. Ну і головне тут не налажати, як я вже казав. Тому що ціна помилки дуже висока. Так. Він ще просто вибиває енергію, коли б'є не в блок. Ось я зараз профукав баф від темряви. Спеціально взяв нору, щоб відхилювати оцю дівчину. Як бачите, знов не, не вийшло розігнати. Добре. Зараз попробуємо тоді розігнати дамаг трошки на цій дівчині. Не дає, не дає. Так буває інколи, що на запис виходить не зовсім те, що хотілося. Час плине. Ми ніяк не можемо мінімальний розгон взяти. Так, давай, роби спецприйом. Коли я блок ставлю, як бачите, він не дає спецприйом, як назло. Так, мабуть, про те, щоб забрати дві фази за один раз, мені можна вже не мріяти, бо я дуже багато часу згаяв на оці іграшки туди-сюди. Та господи, що ж ти будеш робити, а? Так, давай один спецприйом в блок.
Так. Давай ульт в цю дівчину. Не вийде у мене вже другий, е, <laughs> другу фазу забрати за цей поєдинок. Бо я дуже багато часу згаяв на оці іграшки туди-сюди. Так, що ж, тоді прийдеться, мабуть, на другу фазу брати утопку я, мабуть, візьму. Постараюся не зафейлити. Утопку і, мабуть, Робіна її візьму у саппорти. Третього не буду брати через те, що хаос тут стоїть. Він буде заважати ну, вчасно замінювати так, як мені потрібно. Так. На нього, звичайно ж, поставив маріонетку. Ну, перед боєм. Так, перевірка. Добре, все виставили. Ходімо. Іноді я на другу фазу брав е, бістбоя, але там є висока ймовірність зафейлити, якщо отак от м, на другій фазі, як бачите, він нам блокує якийсь рандомний спецприйом, і якщо для біста він заблокує третій спецприйом, то все, це рахуйте, що програш автоматичний. Так, давайте підсилимось. Та що ж стоїть на місці, та? Дівчинка, давай, працюй.
Так. Добре, урон пішов. Ще зараз трошки третім, може даже. Ці відкидання просто гають нам час. О, отлично. Треба трошки підлікуватися про всяк випадок. Трошки поганенько йдемо в тому плані, що часу мало вже. Так, ну повинні добити вже за цей потік. Угу. Як бачите, потік не перейшов на наступний поверх. Так, ну тут уже все. Так. Що ж, мабуть, дві фази я за один раз не заберу. Є в мене одна задумка, але я не знаю, чи спрацює вона. Хочу дещо спробувати. Така в мене трошки була заготовка на такий випадок. Не знаю. <laughs> Якщо вийде повна туфта, то вибачайте. Так. О, Із готових команд команду візьмемо Біста. Тільки на додачу візьмемо йому цього хлопця. Зараз розповім, для чого це. Якщо раптово мені вийде швидко забрати третю фазу, якщо щас не зафейлю дуже сильно, то можна спробувати вигризти енергію з четвертої фази оцим хлопцем, щоб він сразу не ультанув і не вбив. Я не знаю, ну, мене, я так ще не робив ніколи, може нічого не вийде. Але хочу спробувати. Так, набрали енергію. Добре, розгон пішов. Це мені не подобається, оце його, оці стрибки цього хлопця, коли він змінює свої стійки. Можна дозволити йому ультанути, наприклад, в манту, щоб він витратив енергію. Ага, <laughs> в манту. Ну да. Добре. Бачите, от я і зафейлив. Через те, що цьому хлопцю його команди немає зараз. Як я так не змінився перед його ультою? Да, без своєї команди ніндзя Бетмен не розгонить собі такий урон, щоб добити боса. Бачите, не вистачає у нього критичного урону. Ну і смертельного я маю на увазі.
Дуже маленький шанс є добити цю фазу, але мені здається, що в мене нічого не вийде. Ще оці лучі з неба по балді. З самого початку трошки пішло не за планом. Ну що ж, ну, такий вийшов ролик. Як бачите, просто зробив багато помилок, тому не досяг мети, якої я хотів отримати. Що ж, усім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.